Фліс Шотландія, вага вісім кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм, це у нас іде сорт екстра. Так, саме перше, що нам попадається, це йде ось така флісочка, подивіться, яка крутезна, замочок, до речі, йде збоку. Досить м'ягесенька, ну і взагалі тепленька. Наступна йде така, бачите, замочок тільки до половинки. Розмір у нас емочка, ось така крутезна, знизу є затяжечки. Наступна моделька йде ось такого плану. Це у нас розмір елічка. Далі ось такого плану. Це буде у нас на гудзиках. Ось тут показую вам. Дуже теплесенька, в ідеальному стані. Розмір сорок чотири. Наступна моделька, вона буде більш така тонша. На замочку в розмірі елічка. Далі ось це дуже м'ягесенька. Замочок іде повністю, присутні кишеньки, розмір емочка, бренд Канда. Далі ось такий плотний фліс, розмір ікс елічка, ось така моделька. Далі м'ягесенький тедік, подивіться, яка крутезна. Далі йде ось такого плану. Фліс у нас буде, ну, такий середньої товщини, це у нас квешуа жіночий. Далі йде ось така безрукавочка. Наступне у нас знову тут тедік попадається з капюшончиком на замочку. Далі ось такого плану флісочка, жіноча чорненька. Далі флісова жилеточка. Наступне ось така ще одна. Ага, це не жилеточка. Ось така кофта флісова.
Ні, ви сказали, що це пісня написана нею Бандуру, так?
Далі йде ось такого плану великий розмір.
Ну, нейромережа. Ця пісня написана штучним інтелектом.
Так, наступна моделька йде ось така.
Це програми нейробандури, проекту, який, власне, вміє правильно поставити завдання через штучним інтелектом, і він створює от таку музику.
Знизу присутні резиночки. Білосніжна.
Ну і сьогодні ми вам презентуємо нову роботу від нейромережі.
Наступна ось такого плану в розмірі елічка. Ну, дивіться, у нас тут залишається буквально ще три штучки.
Це Василя Стуса, Стус, Лізуня. Це він виконується пісню.
Це у нас фліс Шотландія сорту екстра, вага вісім кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм.